Де чарівна тиса шлях свій прокладає, де рясніють схили Чорної гори, там і Виноградів друзів зустрічає, пригощає соком чистої лози.
Виноградів is a European town. This is warm, sunlight and hospitable town of Zakarpattia. Here live very interesting, wonderful, talented and hardworking people.
Мене звати Майя Вайда. Я живу в найгарнішому місті Закарпаття, України, взагалі земної кулі Виноградові. Народилася я на Житомирщині. І дуже вдячна своїм батькам, що вони привели мені любов до книги, до пісні, також до ручної роботи, до вишивки. Як говорила Коко Шанель, ручна робота – це розкіш. Її можна зробити або своїми руками, або купити, що я й пропоную для всіх зробити.
Добрий день! Я студентка Виноградівського державного коледжу М Д У на спеціальності туристичне обслуговування. Я люблю свою країну і люблю своє місто Виноградів. Я володію двома мовами – угорською і українською.
Вітаю всіх! Я Валентина Костьо. Люблю малювати, люблю читати, люблю писати для дітей, люблю писати вірші. Для дітей вийшли в мене друком дві книжечки «Намистинки», «Відчуття щастя». Це мої спогади про дитинство. Я люблю життя, я люблю цей світ, люблю людей.
Я Білак Віталій, учень першої школи. У вільний від навчання час займаюся гирьовим спортом.
Я Дубляк Евелін, навчаюся в Виноградівському державному коледжі. У вільний час я люблю вишивати. Це мої картини.
Всім привіт! Я Декат Едуард. Рік назад я приїхав на навчання до міста Виноградів. Це місто дуже припало мені до душі. Тут я познайомився з багатьма людьми, знайшов багато хороших друзів. Тут я почав більш серйозно займатися репом, і вже скоро ви зможете почути мої перші треки, і я сподіваюся, вони вам сподобаються. Я патріот, я люблю свою країну і люблю свій народ. І я знаю, як би тяжко не прийшлося, моя країна найкраща. Цей народ ніколи ні перед ким не встане на коліна, хіба що зав'язати шнурки на кедах.
Добрий день! Добрий день! Вітаємо вас на сьогоднішньому святі вина. Тут ви можете отримати багато емоцій та насолодитися цікавими місцями.
А також скуштувати вина.
Запрошуємо вас, ми вас чекаємо.
Welcome to Ukraine. Welcome to Vinogradiv. Having been here at least once, you will want to return.